Завдяки плідній праці науковців та інженерів та використанню передових на той час технологій, 21 липня 1969 року о 2 годині 56 хвилин та 20 секунд за Гринвічем людина вперше ступила на місяць. Чи використовували при проєктуванні Аполлон 11 прилади Fluke, ми достеменно не знаємо. Хоча сама компанія Fluke була заснована Джоном Флюком у 1948 році. Зате, якщо запитати, які прилади НАСА використовує зараз, то навіть штучний інтелект знає на це відповідь. Це прилади Fluke. І це не дивно, адже надійність цих приладів варта того, щоб називати технології, які використовує компанія Fluke, космічними. І сьогодні ми з вами проведемо короткий огляд осцилографа, який ще й до того може підключатись до мережі WiFi, це FLUKE 124B. Найперше, це не лише осцилограф, а й мультиметр. Тобто ми маємо універсальний прилад, який дозволить зекономити нам ресурси і не носити з собою кілька одиниць вимірювального обладнання. А всі ми знаємо, вага та місце при запуску ракети дуже важливі. Що дуже цікаво, прилад може витримувати вібрацію до 3G та удари з перевантаженням до 30G. До речі, людина без втрати свідомості може витримати 15G впродовж 3-5 секунд. 124B практично незнищенний, майже як Nokia 3310. Розглянемо функціонал. Зверху бачимо три входи. Вхід А і Б комбіновані та використовуються як мультиметром, так і осцилографом, а також вхід COM. До речі, щупи тут теж незвичайні, а із надійною ізоляцією та категорією захисту. Щупи для мультиметра можна дуже легко трансформувати в щупи для осцилографа. І навпаки, знову ж таки, економія місця завдяки модульності. Усе керування здійснюється за допомогою кнопок меню. Існує можливість записувати та експортувати дані за допомогою функції Fluke Connect. До речі, докупляти кабель синхронізації не обов'язково, адже в комплекті є Wi-Fi адаптер. А це означає, що ви можете переглядати дані вимірювання зі смартфону, писати та формувати звіти чи проводити віддалений запуск за допомогою зовнішнього тригера. Що ж до характеристик, то смуга пропускання в 40 МГц та частота дискретизації в 40 мегавибірок можуть здатися несерйозними для такого класу приладу, але він розроблений для конкретних завдань, тому цього справді достатньо. Прилад може живитися як від акумулятора, так і від блока живлення, який за сумісництвом є зарядним пристроєм. Так-так, Тім Кук, вчися, як має виглядати правильна комплектація. А ще багато хто звертався до нас з проханням показати, який прилад матиме дійсно швидке продзвонювання. Бо звичайні мультиметри з автовибором показують затримку в декілька мілісекунд. Повірте, тут затримки немає взагалі. Так що беріть, рекомендую. На цьому наш огляд добіг кінця. І на завершення запитання. Хто з вас пам'ятає наше відео про історію створення осцилографа? А хто не пам'ятає, то підказка буде десь тут. Чи тут. Отже, чи цікаво було б вам подивитись саме історію створення компанії Fluke? Якщо так, то напишіть в коментарі. Не забувайте про лайки та до нових зустрічей!